У зв'язку із різкими змінами погодних умов збільшується кількість пожеж в приватних будинках. Щоб убезпечити громадян від пожеж та звернути їх увагу на покращення протипожежного стану своїх помешкань, другого та третього січня співробітники Володарського районного сектору Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Київській області спільно з представниками органів місцевого самоврядування та дільничним інспектором Володарського райвідділу міліції провели пожежно-профілактичне відпрацювання житлового сектору на території селища Володарка. Рятувальники нагадали власникам будинків правила дотримання пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення, газових та побутових електроприладів, першочергові дії при виникненні пожежі та надзвичайних ситуаціях. А також звернули увагу на дотримання правил безпеки при зберіганні горючих матеріалів – дрів. Найбільша увага, як завжди, була приділена багатодітним особам, котрі знаходяться в складних життєвих обставинах, кризовим сім'ям та особам категорії ризику, одиноким літнім громадянам та тим, котрі зловживають спиртними напоями. А щоб господарі не забували про дотримання правил пожежної безпеки, насамкінець спілкування кожному роздано тематичні листівки та наголошено, що порушення правил пожежної безпеки призводить до трагічних наслідків.